І ось далі про російські провокації, про політику будемо говорити з головним консультантом Національного інституту стратегічних досліджень Іваном Усом. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Доброго ранку, пане Іване.
Доброго ранку.
Доброго ранку, пані Дар'я, пане Олексію, вітаю вас і вітаю всіх телеглядачів.
Ну що ж, давайте почнемо. Почнемо з Китаю, тому що Міністерство закордонних справ України викликало тимчасово повіреного у справах Китаю через участь громадян КНР у війні на боці Росії. Ну, хоча Китай і вдавав із себе такого нейтрального, та, скажімо, гравця, було зрозуміло, що Пекін тут більше все-таки на російському боці, постачання запчастин для дронів і все інше. Але участь китайців у бойових діях та ще й на території України, ну, таке все-таки несподіванка для багатьох.
М'яко кажучи.
Які наслідки будуть для, по-перше, для українсько-китайських відносин? Яку тут позицію зараз має тримати Київ? І взагалі, чи буде реагувати США? Тому що те, що ми чули, це занепокоєння. Це все?
Ну, дійсно, що поки що бачили занепокоєння від речниці Державного департаменту США, але найголовніше, що Україна підсвітила цю тему, тому що зрозуміло, що Китай, він, як багато хто казав, займає проросійський нейтралітет.
Угу.
Тобто, з однієї сторони, вони постійно кажуть, що вони нейтральна країна, з іншої сторони, те, що ми постійно чули від Китаю раніше, давайте так, тут треба це наголошувати, воно радше мало проросійський відтінок.
Угу.
А зараз будемо дивитись, тому що ця історія з китайцями, вона з'явилась якраз на тлі, ну, не найкращих, можливо, стосунків Росії і Китаю. Чому? Тому що зближення, яке ми всі бачимо між Росією та США, воно викликає певне занепокоєння у Китаю, тому що ходять розмови, що серед іншого Росія і США домовляються про те, як не пустити Китай в Арктику.
Угу. Угу.
І, безумовно, Китаю це не подобається. І ось, скажімо так, на тлі всього цього з'являється інформація щодо громадянин Китаю. Ми розуміємо, що у складі Збройних сил Росії багато присутньо різних національностей. Можемо згадати Рассела Бентлі, це громадянин США, який воював за Росію з 2014 року на окупованих територіях Донбасу.
Угу.
Тому зрозуміло, що є представники інших країн, до цього треба з розумінням ставитись. Головне, щоб це були нерегулярні армії, як це є з Північною Кореєю.
Ну так.
Адже там якраз є регулярна армія, і в цьому відмінність, власне, ситуації з Китаєм.
Угу. Угу.
Але тим не менш, дійсно добре, що звернули на це увагу, що Сполучені Штати Америки також знають про це. Ну і, звісно, зараз будемо дивитись, як будуть розвиватись стосунки з Китаєм, адже, повторюсь, останнім часом від Китаю були певні, скажімо так, обережні проукраїнські кроки. Наприклад, сюжет на центральному телебаченні Китаю, де китайська журналістка стоїть поруч з українським РСЗВ і показує, як він стріляє по росіянам.
Угу. Да, пам'ятаємо цей сюжет.
Угу.
Так.
Пане Іване, дивіться, от на фоні оцих от зближення Росії і Вашингтона, говорять, що віддати Росії треба окуповані території. Це порадила в інтерв'ю конгресвумен Вікторія Спарц. Пам'ятаєте таку? Вона уродженка України. Варто нагадати, що на початку війни Спарц мала зовсім протилежну думку. І вона закликала до захисту України. Чому так змінилася її думка? Невже у Трампа дійсно хочуть зробити так, щоб якнайшвидше і добровільно чи натиснути на Україну, щоб вона віддала, щоб ми віддали окуповані землі? Чому з'являються ці меседжі Спарц?
Ну, по-перше, слід розуміти, що чинна адміністрація США і Дональд Трамп, і Джей Ді Венс, вони неодноразово казали, що всі, хто приїжджають в Америку, повинні забути про своє коріння, вони починають життя з нового. І, власне, як на мене, заява Вікторії Спарц, яка дійсно народилась на Чернігівщині, вона якраз і підкреслює, що так, що вона американка, вона забуває про українське коріння, і оскільки це такий новий тренд, то, відповідно, вона хоче йому відповідати, але ж це не означає, що це, скажімо так, додасть їй балів в її окрузі, де її обрали, власне, до американського конгресу. Тому зараз ці заяви я суто сприймаю через спробу показати чинній адміністрації, що вона, як то кажуть, своя, що вона в команді, і тому вона робить це.
Угу.
З приводу того, яке бачення адміністрації Трампа, знаєте, я думаю, що вони хочуть якнайшвидше завершити, а, як кажуть в банках, швидко не значить гарно. Відповідно, питання справедливості вони упускають.
Це не дуже приємна ситуація.
Ну, давайте ще згадаємо про корисні копалини, тому що Україна вже виробила свою позицію щодо угоди про корисні копалини, і цей документ не має суперечити євроінтеграційному курсу. Про це каже очільник української дипломатії Андрій Сибіга. І ось що важливо, що для обговорення туди посилають делегацію з приватними провідними юристами. Тобто будемо бодатися за цю угоду. Ну і, власне, за що саме бодатися, що там є головним таким проблемним питанням?
Дивіться, найголовніші два проблемні питання, які, скажімо так, стали відомі з тієї угоди, яка була, скажімо так, ну, не те, що офіційно представлена, це була радше виток інформації. Це перше, що Україна може з'явитись заднім числом борг, якого не повинно було бути. І це дуже небезпечний прецедент, бо зараз, якщо Україна скаже, добре, ми винні США ті гроші, про які говорять, 350 мільярдів, щось у Трампа дуже часто виникає ця цифра 350 не лише у відношенні до України, 350 мільярдів доларів. Тим не менше, ось чергове виникнення цифри, Україна не повинна визнавати цю цифру, адже це, повторюсь, прецедент, після чого інші країни також можуть зробити те саме. Друге, це дійсно можливість ветування європейської інтеграції України, коли через умови цієї угоди Сполучені Штати Америки можуть не допустити подальшого кроку України до Європи, власне, виконання законів. Взагалі, Один з моментів, про які наші юристи будуть говорити, що ця угода не повинна суперечити законодавству, бо інакше створюється підґрунтя для того, щоб цю угоду скасував суд через неправомірність певних її положень.
Угу.
Тобто, звісно, вже юристи говорять, що гіпотетично Україна може піти на цю угоду, але тоді ми в будь-який момент зможемо її оскаржити через те, що вона була зроблена під тиском. Вже неодноразово в світовій історії були випадки, коли скасовувались міждержавні угоди, коли була достатня аргументація для того, щоб сказати, що ця угода укладена під тиском.
Угу.
Згадаємо хоча б ті ж гроші, які надавались Росією режиму Януковича,
Угу.
Угу.
і фактично суд в Стокгольмі сказав, що це під примусом було зроблено, тому це не є дійсним подібні умови.
Угу. Тобто, фактично, це може не бути невигідно і самим Штатам, щоб ми потім могли цю історію оскаржити. Що ж, почули.
Да.
Абсолютно.
Дякуємо, пане Іване. Нагадаю, що з нами на зв'язку був головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень Іван Ус.
Дякую.